Накипіло ввечері.
Сьогодні я також, також зачеплю тему дітей, українських дітей, але зовсім-зовсім іншого боку. Власне, я думаю, не секрет, ви чули, що Росія, країна-агресор, доволі багато, дуже багато, якщо правильно казати, українських дітей перевезла з тих земель українських, які Росія загарбала тимчасово, звичайно, під приводом якоїсь допомоги. Це називається офіційно депортація, якщо казати дуже такою простою мовою, викраденням. От, власне, чому вона це робить, як це можна зупинити і як сталося так, що країна-агресор сама себе викриває у своїх злочинах, ми і говоритимемо в першій половині сьогоднішнього ефіру з експерткою Регіонального центру прав людини Катериною Рашевською. Пані Катерино, сподіваюсь, ви мене чуєте.
Так, добре чую, доброго вечора.
Чудово. Отже, пані Катерино, ви займаєтесь дослідженням цього злочину, одного з багатьох злочинів, які вчиняє Російська Федерація, і в тому числі одним з доказів їхніх злочинів є, є документ, який зробила, яким звітувала, можна сказати, перед керівником, очільником цієї держави, ну, в принципі, перед мешканцями, громадянами Росії, людина, яку, якої фамілія, прізвище, перепрошую, господи, слухайте, випало з голови.
Львова Білова.
Так, абсолютно точно. Навіть прізвище її з голови випало, ну, я думаю, це, це абсолютно нормально. А от цікавий момент, для чого вони це робили, що це взагалі за звіт і яким чином він є таким, знаєте, викривальним моментом в діях країни-агресорки. Будь ласка, Катерино.
Так, якщо говорити про цей звіт, то він фактично доповнює всі наративи російської пропаганди, пов'язані з даною темою. Досить цікаво подивитися, що після звіту Марії Львової-Білової також з'явилося на її телеграм-каналі таке не те щоби зізнання, але спростування фейків, на її думку, які пов'язані із даною темою.
Ну, вона, звичайно, я перепрошую, щоб, щоб розуміли нас правильно слухачі, звичайно, що вона написала: ой-ой-ой, так, ми вимушені зізнатися в злочинах і таке інше, ми злочинці.
Ну, все про одне.
Звичайно, не. Це все зовсім під абсолютно іншим соусом, так би мовити, було.
Так, очевидно. Тобто, якщо трошки так історії, то потрібно розуміти, що ця політика, вона триває з дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Тобто, фактично, вісім років міжнародне співтовариство просто собі це їло і закривало очі, І навіть якщо ми подивимося на перші е, тижні повномасштабного вторгнення, то були такі особи на міжнародному рівні, які реально вірили, що це гуманітарна акція, порятунок дітей, їхня евакуація і так далі. Але вже в досить короткостроковій перспективі, от вже з квітня місяця, коли перших дітей почали насильницьки передавати в російські родини, дійшло нарешті, що це не гуманітарна акція, а міжнародний злочин.
Угу.
І це страшний злочин, тобто це злочин геноциду. І тому фактично, якби вони більше не просували той наратив, який працював вісім років, після початку повномасштабного вторгнення він нарешті припинив е, якось вибілювати обличчя що Путіна, що дитячих омбудсменів, в тому числі останній з них – це Марії Львової-Білової. Тому в тому звіті, який вона презентувала, насправді е, все подано такою е, гарною картинкою з посиланням на відповідні норми міжнародних договорів, зокрема Конвенції ООН про права дитини. Там міститься така величезна частина про дітей з Донбасу, так званих, про їхній порятунок, хоча насправді дітьми з Донбасу вони називають всіх дітей, яких вони вивезли, викрали із окупованих територій.
Від Харківщини до Херсону, правильно?
Абсолютно правильно. Так, тому е, навіть у цьому е, вже починається певне маніпулювання і перекручування інформації.
Угу.
Ну і ціла кампанія, яка стосується розвінчування фейків, на жаль, просто найгірше в даній ситуації, це те, те, що розвінчувати фейки намагається не лише Марія Львова-Білова, але й інші там високопосадовці, бо вони розуміють, що їх очікує також міжнародна відповідальність. І тому, наприклад, в таких акціях змушують брати участь і дітей, яких вони незаконно депортували. Ми повинні розуміти, в якій ситуації знаходяться ці діти. Під абсолютним контролем Російської Федерації із документами, які заховані в сейфах, із повністю знищеними українськими документами.
Охо-хо.
Тобто фактично такі собі заручники, особи незаконно позбавлені волі, які в силу свого віку вразливості не можуть просто втекти. Деяких просто ловлять на кордоні, а потім з'являється відео, де вони говорять, та ні, ми любимо Росію, хочемо там залишатися, а Марія Львова-Білова потім долучає цю інформацію до своїх офіційних публікацій.
От бачите, мовляв, які дітки, вони самі, самі, самі хочуть захисту і спокійного життя, так?
Тому от така ситуація.
Десь приблизно.
Так, дивіться, але просто питання в тому, що Російська Федерація не може говорити, що вона їм надає захист і спокійне життя, попередньо створивши для них ситуацію збройного конфлікту.
Угу.
Тобто вже зафіксовано на рівні офіційних заяв не просто окремих держав, але, наприклад, і Генеральної асамблеї ООН резолюцій про те, що Росія здійснила акт агресії. І фактично вона не може використовувати плоди незаконні цієї агресії задля того, щоб легітимізувати вчинення міжнародних злочинів, в тому числі і незаконної депортації або примусового переміщення. Тому будь-які ось ці намагання перекрутити інформацію, подати це як якийсь порятунок, оці «спасіба, дядя Юра, що спас нас», воно не буде працювати. Тобто це, це вже просто балачки, І зараз вони намагаються знайти якісь інші підходи для того, щоб спробувати переграти міжнародне право. Я би це інакше не назвала.
Угу. А що це за підходи, до речі?
Дивіться, справа в тому, що коли ми говоримо про е, власне от викрадення, так, то тоді ми звертаємося здебільшого до дітей статусних, тобто дітей, позбавлених батьківського піклування або дітей-сиріт, а також тих дітей, які просто перебували в складних життєвих умовах і тому жили там в інтернатних закладах.
Угу.
Дітей ні дорослих, ні Україну, нікого не запитували, а просто вивозили, депортували на територію Росії. Що стосується інших дітей, а це величезна, це просто тисячі дітей, то вони були вивезені або ж до так званих таборів перевиховання, або ж на якісь там культурно-просвітницькі заклади, заходи, або вони були вивезені там за результатами диспансеризації у медичні заклади. І кожного разу при такому вивезенні була, ну, був такий формальний документ, ну не кожного разу, так, але здебільшого були документи, які називаються там згода на вивезення або довіреність на вивезення. І от вони говорять, дивіться, батьки підписали, які до нас претензії.
Угу.
При тому всьому ми повинні розуміти, що як це було здійснено, тобто як це батьки вимушені були підписувати. І нами зафіксовані випадки, коли на батьків чинили тиск, коли їм погрожували, коли приходили озброєні люди і говорили, що їх позбавлять батьківських прав або взагалі вб'ють. І питання в тому, що просто навіть сама атмосфера, яку Російська Федерація створила цим самим збройним конфліктом, невибірковими там нападами на цивільні об'єкти і так далі, це вже все може само собою тлумачитися як примус, коли будь-яка згода, будь-який підпис під довіреностями – це ніщо з юридичної точки зору. Однак Росія чомусь ще й досі вірить, що може це використати в судових процесах.
Угу. Ну, сподіваюся, що навпаки буде. <laughs> Це ми використовуватимемо в таких процесах. Але, пані Катерино, ви цікавий момент такий зачепили, куди саме на своїй території Росія направляє чи перерозподіляє дітей з України. Це табори, це, ну, інколи лікарні, я так розумію. Крім того, це сім'ї, правильно? Тому що є ж, в принципі, в Росії, ми знаємо, ціла пропагандистська кампанія направлена на усиновлення дітей з України. І ще один, і ще один момент цікавий, щоб ви зразу прояснили, а чи використовує Росія українських дітей, знаєте, як, ну, як то прийнято казати, як майбутніх яничарів?
Так, дивіться, ще декілька, ну, таких уточнень і поділимо це запитання на частинки.
Угу. Так, так.
Тобто, що стосується місць, де перебувають ці діти, то цікаво, що Російська Федерація, вона якби сама і просто не на рівні якихось там заяв у пресі чи ще десь, а на рівні навіть там заяв їхньої Державної думи фіксує, де знаходяться ці, ці діти. І от остання цифра, яка була, це п'ятдесят два суб'єкти Російської Федерації, п'ятдесят два регіони.
В дев'ятнадцяти з них діти були передані насильницьки у російські родини, тобто під таку форму, як опіка. Але ми повинні розуміти, що, наприклад, Конвенція про заборону геноциду не передбачає жодної конкретної форми передачі на сімейне виховання. Тому як би вони не назвали і як би вони не намагалися і тут зловживати правом, воно вже не дуже допоможе. Далі, що стосується закладів, так, дійсно, це і табори, так звані колишні або діючі літні табори, піонерські табори. Це також можуть бути різні е, частини, типу як кадетські корпуси, це можуть бути лікарні, і тут особливий цинізм Російської Федерації, коли вона просто перетворює медичні заклади на місця концентрації дан, ну, цих депортованих дітей. І потім в цих місцях вирішується їхня подальша доля.
Угу.
Тобто так, вони не як нацисти не проводять над дітьми експерименти, хоча насправді ми ж не знаємо, що там відбувається. Але інше питання, що в цих лікарнях дітей утримують, їм там роблять російські документи, в цих лікарнях до них приходять люди, які на них дивляться, а потім забирають у свої родини і так далі. Тобто це, знаєте, коли у свідомості цілого покоління буде страх перед лікарнею, оскільки там відбувся щодо них міжнародний злочин.
Угу.
Оце такий момент. А тепер, що стосується мети і про яничарів, цікаве, це цікаве запитання, оскільки перевиховання у Російській Федерації діє не тільки з метою, наприклад, мілітаризації, так, і перетворення цих дітей на ворогів власної нації з подальшою примусовою мобілізацією або з пропагандою добровільної мобілізації і просто використанням дітей як гарматного м'яса, чи то в Україні, чи де-інде. Але питання в тому, що ця політична індоктринація також створює величезний пул людей, які носять реальну загрозу для України в майбутньому. Тобто без реінтеграції, без реабілітації, без пояснення справжньої версії історії, а не того альтернативного викладу, який міститься в російських підручниках і який всіляко намагається їм нав'язуватися, ці діти будуть переконані, що це Україна бомбила Донбас, що це Україна хотіла напасти на Росію, що нам не потрібен ЄС, що нам не потрібне НАТО, що треба любити Росію і Путіна і так далі. І уявляєте, якщо ці тисячі дітей повернуться і будуть проживати там, де вони проживали, тобто концентровано на території. Росія просто прийде і захапає ту територію е, мирно, як це колись було вже на прикладах. Тому е, питання складні.
Ну, я сподіваюся, що, знаєте, коли ці дітки все ж таки повернуться в Україну, то просто доведеться розпочинати величезну роботу, величезну освітню, педагогічну, щоб ось цю ту о, дурню, в...
Хотів сказати вибити, це, звичайно, абсолютно неправильне дієслово, нейтралізувати, так би мовити, з цих дитячих голів.
Та і в той же час я би хотіла сказати, що ми повинні ставитися до цих дітей як до постраждалих, тобто як до жертв міжнародних злочинів.
Так, так.
Вони не винні, що в них тепер в голові те, те, що вони там мають. Це Російська Федерація винна, її посадові особи, які повинні понести відповідальність. Але весь, розумієте, жах ситуації в тому, що ми зараз повинні шукати, в який спосіб притягнути винних осіб до відповідальності, оскільки нічого прямо в Женевських конвенціях не забороняє таку політичну індоктринацію. І це добрий день, нове, нове питання, тому що на момент, коли розроблялися ці договори, більша частина з них, просто уже нікому на думку не спадало, що це знову буде використовуватися.
Ох-ох-ох.
Там положення про заборону пропаганди в Збройних силах служіння окупаційної держави або супротивної сторони. Там війшли певні положення, до яких можна прив'язати мілітаризацію. Але щоби так цинічно просто викрадати дітей і перетворювати їх на власних громадян, ну це тільки Російській Федерації прийшло в голову в останні, там, в останні десятиліття.
Угу. Угу. А ви знаєте, ну ще один вкрай жахливий момент і страшний, що частину дітей, дітей, як ви і сказали, направляють в воєнні ліцеї, там якісь такі воєнізовані чи напіввоєнізовані мілітаристські організації. І, тобто в майбутньому ці колишні громадяни, не колишні громадяни України, а можуть дійсно, не дай Боже, піти воювати проти, проти своєї батьківщини. Ось що також величезний острах.
Так, і, на жаль, ви розумієте, це будуть дуже ідейні, дуже ідейні вояки. Ми зараз говоримо про те, що російським військовим їм реально бракує мотивації, бо вони не розуміють, за що конкретно вони борються на території України.
Угу.
То ці діти, вони будуть боротися за те, що їх не повертали, бо це ж Російська Федерація чинила всілякий спротив і відмовлялася їх повертати. Але їм вона каже інше, вона каже, від вас відмовилися, ви не потрібні там. От і перша вам причина. Дитяча психіка дуже сильно е, гнучка, розумієте, ідентичність ще не сформована.
Так, так, так.
Тобто це злочин вже тому, що використовується вразливість становища дитини, обумовлено її віком і інтелектуальним розвитком. І більше того, ми будемо мати тих дітей, які е, реально будуть переконані, що там, не знаю, цю кризу, просто, ну не кризу, геноцид, наприклад, на території Маріуполя спричинила Україна, а не Росія. Бо вже такі наративи промовляються дітьми на пропагандистських російських відео. Тому готуватися потрібно для, до найгіршого, і вже зафіксовані випадки участі колишніх дітей, які на момент початку окупації на території Кримського півострова, а так само на момент початку конфлікту на сході України були дітьми, і після восьми років промивки мізків Пішли, чи то це була примусова мобілізація, чи вона була е, обумовлена цією промивкою мізків, але тим не менше вони пішли служити на, на стороні Росії проти, проти власної держави.
Угу.
І частина з них вже загинула навіть. І тепер уже їхній так званий подвиг використовується для того, щоб перевиховувати дітей із нових окупованих територій. Тому ми маємо абсолютно жахливу ситуацію, якщо на неї подивитися зі сторони, тому що Російська Федерація просто фактично натравлює е, ціле покоління українських дітей один проти одного, обумовлюючи е, ситуацію, за якою просто в межах якої це покоління почне вироджуватися. Тобто, як дві опції для Росії. Вона у нас відбирає покоління, а в себе вона посилює власну націю.
Угу, так. Пані Катерино, ну потрібно назвати цифру, скільки дітей з України таким чином Російська Федерація викрала а, взагалі.
За останніми відомостями, їх завжди можна подивитися на платформі «Діти війни». Україні вдалося ідентифікувати дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей у статусі депортованих або примусово переміщених. Однак питання в тому, що це тільки ті діти, яких вдалося ідентифікувати. Але скільки дітей Російська Федерація депортувала протягом цих півтора роки і скільки дітей вона депортувала раніше напередодні повномасштабного вторгнення, одразу оцінити важко. Самі росіяни посилаються на цифру сімсот тридцять — сімсот сорок чотири тисячі, однак це виглядає правдоподібно, тому що вони і самі плутаються подекуди, звідки вони взяли ту цифру, і що то за діти, чи то діти із законними представниками, яка там частина із мамами і, і так далі.
Ага. Тобто перебільшена цифра, скоріш за все.
Що стосується... Так, це, це перебільшена цифра, це цифра для внутрішнього споживача.
Угу.
Можливо, вона якимось чином їм, розумієте, ми ж повинні завжди дивитися на інтерес самої Російської Федерації. Можливо, їм ця цифра потрібна для власної державної політики, наприклад, по перерозподілу грошей з федерального бюджету.
Угу, угу.
Ну, то, тобто потрібно розуміти, що вони використовують цю цифру і для власного е, інтересу, для власного споживача. Що стосується міжнародного співтовариства, воно не вірить даній цифрі і, очевидно, чому? Тому що Російська Федерація жодного разу не надала списку дітей, окрім єдиного випадку, який відбувся в квітні цього року і, очевидно, мав прямий зв'язок з видачею ордеру на арешт Марії Львової-Білової та Путіна, коли вона із свого е, плеча надала Міжнародному комітету Червоного Хреста список із шістнадцяти, якщо я не помиляюся, дітей, які перебували на той час у здравницях, як вони називають, на території Криму або Краснодарського краю.
Угу.
І ці діти, вони були надані виключно тому, що їхні батьки перебували на той момент на території Європейського Союзу. Тобто це ще була така, знаєте, було ще таке прагнення продемонструвати і державам Європейського Союзу, що, можливо, вони там щось не розуміють, І взагалі це Україна винна, а не Росія, і от Росія намагається воз'єднати родини. Ну це величезна маніпуляція, бо ми розуміємо, що таке шістнадцять дітей і що таке вже дев'ятнадцять, понад дев'ятнадцять з половиною тисяч вивезених.
Угу. Так, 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 так. А пані Катерино, а скажіть, будь ласка, якщо до, про наш регіон казати, про Харківщину, чи відомо, скільки дітей вдалося ідентифікувати з депортованих чи викрадених з тих, з тих земель, з тієї частини Харківщини, яку рашисти окупували свого часу?
Що стосується Харківщини, то насправді кількість дітей там на той момент, коли була відома статистика, вона сягала кількох сот. Тобто насправді це, ну, ну така це гарна цифра, але це не тисячі дітей. І при тому, це якщо ми, це якщо ми говоримо, дивіться, і тут я хочу зробити застереження, це коли ми говоримо про дітей без супроводу, тобто це або статусні дітки, або ті дітки, яких було відправлено у табори так звані перевиховання.
Ну, менше з тим все ж таки. Угу.
Коли ми говоримо про їхню так звану евакуацію, яка насправді є незаконною депортацією дітей із одним із членів родини, щонайменше, то це, звісно річ, тисячі дітей, тобто це тисячі. Тому, коли я говорю про кількасот, це, очевидно, про дітей, які без супроводу. І їх, частину з них вдалося повернути, але, очевидно, не без проблем. Багато було випадків порушень, які Російська Федерація вчиняла щодо і законних представників цих дітей, і щодо самих дітей. Були навіть випадки, коли діти, вони не витримували такого стресу, їх поміщували в спеціальні заклади, де їм надавали психологічну допомогу. Також були випадки, коли батьки залишалися на території Російської Федерації, бо вони вірили у ту пропаганду, яку їм нав'язували, про те, що їх там всі будуть переслідувати як колаборантів. А я нагадаю, що повернення дітей із так званих таборів перевиховання здійснювалося вже здебільшого на момент, коли територія була деокупована. І тому цими батьками просто маніпулювали, а в них вони були першою деокупованою територією. Звісно, не було розуміння того, як цей процес відбуватиметься, тому вони вірили і, ну, знову ж таки, повелися на це зловживання їхнім вразливим становищем. Відомі такі випадки.
Угу.
Однак, здебільшого діти поверталися і вони проходили і реабілітацію, і випадки злочинів, вчинених щодо них, були задокументовані, і вже наразі вони перебувають в тому числі і в Міжнародному кримінальному суді.
Угу. А скільки українських дітей державі вдалося повернути?
На сьогодні кількість таких дітей – це триста вісімдесят шість.
Ох.
Е, так, це невелика цифра. Тут, на жаль, дуже важко чимось похизуватися, тому що кожного разу це фактично війна і боротьба за одну, за дві, за три дитини, за того, що так.
Буквально за кожну дитину, дійсно.
Так, тут немає навіть якоїсь єдиної схеми сценарію, за якою цих дітей повертають. Навіть більше, тепер ті організації, які займаються поверненням дітей, вони зіштовхнулися з переслідуваннями з боку Російської Федерації. Тобто з цими людьми слідкують, роблять їхні фотографії, потім показують законним представникам, змушують свідчити, хто це за люди. Навіщо робить це Російська Федерація? Ну не тому, що їй цікаво про цих людей, правда ж? Вона хоче Ідентифікувати ланцюг, який допомагає людям повертати дітей для того, щоб припинити його існування і не повертати дітей потенційно в майбутньому.
Угу.
А якщо цих дітей, дивіться, на території Російської Федерації, якщо вони три дні перебувають без дорослої особи, їх визнають дітьми, позбавленими батьківського піклування. І потім вони відправляються або ж в сиротинець, де вони у сиротинці будуть проходити по загальній базі для дітей для усиновлення, або ж вони відразу насильницьки передаються у російську родину. І фактично потім їх забрати звідти з російськими документами буде дуже і дуже складно.
Ну, просто якась дійсно злочинна кримінальна схема. Іншими словами, не можна це описати. А, пані Катерино, ну останнє запитання тоді, як все ж таки Україна може довести, що це геноцид, що це злочин, і притягти, сподіваємось, Росію на лаву підсудних?
Для того, щоб довести, що це злочин геноциду, потрібно розуміти, по-перше, продемонструвати, чи була насильницька передача дітей у іншу людську групу. Так, вона була. Дітей з України передали у російську групу, інколи навіть просто фізично у російську родину. Тобто це пунктик, він задоволений. Далі потрібно продемонструвати злочинний намір, що таким чином Російська Федерація намагалася знищити українську національну групу. Так, вона таким чином дійсно намагалася. Подивіться на заяви Путіна, на заяви Марії Львової-Білової і навіть на заяву Карімхана, в якій, це прокурор Міжнародного кримінального суду, в якій він яскраво свідчить, що ем ка ес було зафіксовано намір не повертати цих дітей ніколи, тобто залишити їх назавжди на території ер еф.
Угу.
Таким чином, чи відбулася, чи завершилася ця передача? Так. А тепер дивимося і про нав'язування російського громадянства, і про передачу в російські родини, і про будь-яке спрощення процедур вступу у російські навчальні заклади, і про е, заборону проявляти власну ідентичність, неможливість її зберегти. Тобто, фактично так, Російська Федерація позбавила нас, наших дітей, привласнила їх і намагається дуже пришвидшено перетворити на своїх громадян. І коли ми говоримо про малолітніх дітей, так, які там віком е, до чотирнадцяти років, але здебільшого там віком до десяти років, повірте, в неї дуже добре вдається це робити, тому що ми повертаємо таких дітей, і вони не просто подекуди не розуміють, що учасники міжнародного злочину, так, свого віку, вони взагалі не розуміють, чому їм говорять, що Росія погана, і чому Україна виявилася раптом хороша, і хоч, і, і вони хочуть, щоб все було так, як було, вивезли.
Угу.
Тобто от така ситуація, з якою ми зіштовхуємося, та все свідчить на користь геноцидального умислу.
Так, ситуація жахлива, але дуже все ж таки сподіваємося, що вдасться Україні довести всі ці справи, довести, що це злочин геноциду, і побачити на лаві підсудних російських очільників вищого рангу, вищого гатунку, так би мовити, які повинні безпосередньо в цих злочинах. Дякую щиро, пані Катерино, на все добре вам. Я нагадаю, що говорили ми в першій половині, половині нашого вечірнього ефіру з Катериною Рашевською, експерткою Регіонального центру прав людини про викрадення, от буквально викрадення українських дітей Росією, про те, як можна Росію все ж таки на основі, в тому числі і заяв представників Російської Федерації, довести до лави підсудних у Гаазькому суді. Ну, зараз ми робимо, як завжди, невеличку музичну паузу, і сьогодні я хочу саме її присвятити королю рок-н-ролу Елвісу Преслі, тому що саме в цей день, шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, він помер у Мемфісі, це місто штата, у штаті Теннессі, від сердечного удару всього-навсього у сорок два роки. Але скільки за ці сорок два роки він зміг створити фантастичних, фантастичних пісень, ну, власне, стати в двадцять з копійками років королем рок-н-ролу. Отже, послухаємо його і повертаємося до ефіру. Не перемикайтесь.